Прокрастинація буває активною і пасивною. Активні прокрастинатори так чи інакше роблять, але в останній момент. Підготовка до іспиту за один день, квартальний звіт за 2 дня тощо. А пасивні уникають прийняття рішення чи діяльності і думають, що може воно само вирішиться. У минулому відео про прокрастинацію я наводила приклад вибору у любовному трикутнику. Так от, пасивний прокрастинатор в такій ситуації буде затягувати вирішення, аж доки один з партнерів не дізнається про іншого і сам не прийме якесь рішення. Також я наводила приклад про те, що людині пропонують роботу в іншій країні, і вона вагається і довго приймає рішення. Так от, пасивний прокрастинатор буде чекати аж до тієї миті, поки його не почнуть вмовляти і казати, що все, сроки піджимають і ми тебе чекаємо, або не скажуть, що ця робота вже дісталася комусь іншому. І от коли питання отак вирішується, людина каже, все, що не трапляється, все на краще. Так і повинно було бути. Причини прокрастинації. Перше. Страх невдачі, який найчастіше пов'язаний з тим, що людина знецінює свої сили та можливості. Тут доречно згадати про вивчену безпомічність. Друге. Страх критики, оцінки і навіть викриття, якщо у людини є синдром самозванця. Третя причина прокрастинації – це перфекціонізм. Прагнення людини, якщо і робити щось, то робити ідеально. Але не маючи достатніх навичок чи знань, людина не може зробити досконало, тому відкладає. Четверте – страх виділятися. Людина може бути неймовірно талановитою, але дуже сором'язливою. І прокрастинація ніби захищає людину від успіху, в якому людині могло б бути некомфортно або навіть страшно. П'яте – бунт. Це часто несвідоме небажання підкорятися правилам, системі або чиїмось бажанням чи очікуванням. Наприклад, батьки ідеалізують вищу освіту, а їх вже доросла дитина ніби і вчиться в університеті, але нічого не робить, все відкладає і має купу хвостів. При цьому вона сама може не розуміти, чому вона не може довчитися і отримати той диплом. Або це може бути навіть бунт проти батьківської установки, ти нічого не доб'єшся без вищої освіти. І людина підсвідомо саботує цю освіту, щоб довести, що я можу чогось досягти і без освіти. Також прикладом бунту може бути, коли людина працює на роботі, яку не любить, і постійно все відкладає. І такий бунт – це вже ознака внутрішнього конфлікту, коли одна частина особистості каже, я повинна працювати на цій роботі, бо це стабільний заробіток, в мене освіта з цієї спеціальності. А інша частина особистості впирається і каже, я не хочу. Шоста причина прокрастинації – це втома, яка може бути симптомом емоційного вигорання.
Коли людина настільки втомилася або від цієї діяльності, яку відкладає, або від іншої, що її організм настільки виснажений, що чинить супротив будь-якій діяльності. І це вже своєрідний запобіжник організму для виживання. І в якості сьомої найпоширенішої причини прокрастинації можна виділити те, що відбувається саме з активними прокрастинаторами, тими, що все роблять в останній момент. Так от тут причина може бути у своєрідних емоційних гірках, де спочатку людина перебуває в стресі та тривожності від того, що відкладає важливу справу, а потім після швидко виконаної роботи її накриває дофаміновий спалах, який приносить і полегшення, і одночасно підвищує, шалено підвищує самооцінку. У прокрастинації також є своєрідний позитивний бік, бо якщо людина постійно відкладає роботу, що стосується її основної діяльності, то це може бути показником того, що вона займається не тією справою, якою хоче займатися насправді.